Усім привіт! Ви просили, я тут в магазині Thrash стартували нові акції. Нектар, світанок, яблуко вишня 45 гривень за 950 мл. Спрайт по 32 гривні літр та 250 мл. В таку ж ціну і фанта. Десант пиво літр 250 мл за 45 гривень. Оболонь світле 2 літри 200 мл за 62 гривні. Стожари цукерочки від торгової марки Світоч 196 грамів 159 гривень. Соломка картопляна, торгова марка Премія 37 гривень. Чипси від Лейс смак грибочки 43 гривні. Горошок зелений 460 грамів 44 гривні. Від Торчин соус шаурма за 24 гривні. Соус аджика 24 гривні. Шоколад молочний Міленіум 43 гривні. Вага тут 105 грамів. Ковбаски кабаноси по 60 гривень 80 грамів. Папір туалетний 70 гривень 8 рулонів, двошаровий. Так, це серветки паперові розібрали 28 гривень. Може, ми знайдемо на відділі. Засіб для прання Wash and Free 87 гривень 2 кілограми. Капсули для прання Wash and Free 4 в 1, 11 штук за 114 гривень. Солоні вафлі від Світоч Артек з смаком сиру по 15 гривень, вафлі повна чаша по 10 гривень. Ось такі какао. Такі вафлі з шоколадною начинкою за 37 гривень, печиво хіт 65 гривень, вага 220 грамів. Такі вафельки кокосові 37 гривень, 140 грамів. За 27 гривень печиво від Біскоті Кусік Тайм 170 грамів. Такий варіант кокосове 27 гривень. По 29 гривень печиво Enjoy абрикосове, вага 430 грамів. Печиво Тоня 65 гривень 160 грамів в упаковці. Чай. Шоколад молочний від торгової марки Світоч з фісташковою начинкою 109 гривень, вага 240 грамів. Хтось десь сказав, що трохи схоже на ось цей нашумівший дубайський шоколад. Особисто я не пробувала ні дубайського, ні ось такого. Хто пробував, залишайте свої враження, буде цікаво почитати.
Такий шоколад по 95 гривень. Теравіта. Вага 235 грамів і ще є з вишневою начинкою. По 36 гривень Міленіум шоколад. Є такий біленький. До речі, щось не бачила я в такому білому варіанті в інших магазинах, а в Thrash є. По 47 гривень шоколад від Міленіум. Вага 100 грамів. Вироби макаронні, паста Зара 50 гривень за 500 грамів. Такий варіант. Спіральки теж 500 грамів 50 гривень. Пене 50 гривень, теж 500 грамів. Макаронні вироби спагетті за 80 гривень 500 грамів. За 50 гривень такі спагетті. І такі сякі, <laughs> ті, що акційні по 50 гривень. Є різні. Цукор білий 13 гривень 250 грамів, кубиками. Такий цукор за 35 гривень, 100 по 5 грамів. Такі кубиками. Рис ціна 30 гривень, це є 8 пакетиків по 80 грамів, загальна вага 400 грамів. Крупа пшенична кускус 50 гривень, в упаковці 400 грамів. Крупа пшенична бугур 45 гривень, 700 грамів. Крупа вівсяна 18 гривень за 500 грамів. Гречка по 57 гривень неакційна, 47 гривень. По 80 гривень рис шліфований круглозернистий 1 кілограм. 78 гривень. Крупа пшено 1 кг за 26 гривень, горох 1 кг за 32 гривні. Ситий двір. Рис від торгової марки «Премія» довгозернистий пропарений за 80 гривень 1 кг. Комоліно по 99 гривень. Теж кілограм. Приправа хмелі сунелі 14 гривень за 20 грамів. Зелень кропу сушена 18 гривень 8 грамів, орегано 20 гривень, вага 10 грамів, базилік сушений. Якщо брати дві штуки, то ціна 6,80. Точин 10 овочів приправа за 16 гривень. Вага 60 грамів. Суміш горіхово-фруктова з цукатами 150 грамів за 45 гривень.
Мигдаль сушений 69 гривень за 150 грамів. Насіння соняшника ядра 23 гривні, вага 300 грамів. Чорнослив за 83 гривні 200 грамів. Чипси яблучні 40 грамів за 37 гривень. Чипси бананові 55 гривень. Манго сушене 139 гривень за 250 грамів. Бананів 200 грамів. На олію соняшнику нема акцій. Єдиний варіант – це від повної чаші 3 літри за 199 гривень. Це курячі 3 гривні 90 копійок, якщо брати поштучно. Такий варіант 55 гривень, квочка 62 гривні, домашні квочка 60 гривень за 10 штук. Майонез від торгової марки Торчин європейський 300 грамів за 35 гривень. Майонез золотий від торгової марки Щедро 35 гривень 300 грамів. Мандаринки по 60 гривень муркот за кілограм. Грейпфрут 60 гривень за кілограм. 35 гривень коштує яблуко Чемпіон. Ціна за кілограм. Тунець від торгової марки Премія 160 грамів за 99 гривень. Персики половинки у легкому сиропі. Якщо брати дві штуки, то ціна буде 101 гривня та 70 копійок. Макова начинка 99 гривень за 400 грамів. Ананаси кільцями від торгової марки Премія 85 гривень. Оливки зелені з кісточкою 300 грамів за 50 гривень. А є ось такі в пакетику 190 грамів за 30 гривень. Перець зелений середньої гострості, ціна 50 гривень за 250 грамів. Такий салатний мікс, ціна 60 гривень, вага 75 грамів. Знижка аж 40% на сьомгу філе шматочком, вага 150 грамів, ціна 149 гривень. Торгова марка Валадіс. Коктейль із морських продуктів. Такий морський коктейль в олії 180 грамів за 72 гривні. Оселедець від торгової марки Премія 65 гривень за 270 грамів.
Є два варіанти із прянощами або класичний. Сардельки від торгової марки Глобіно 20 гривень за 100 грамів з сиром. 70 гривень хамон. Вага в упаковці 60 грамів. Така нарізка, ковбаса Аргал 99 гривень за 100 грамів. Сир Крафтер сулугуні палички копчені 100 грамів за 43 гривні. В упаковці 360 грамів. Це орієнтовно. Тобто множте, це ціна не за упаковку, а за 100 грамів. Сир Крафтер сулугуні палички 43 гривні за 100 грамів. Такий сир звенигородський 180 грамів за 66 гривень. Шляхетний з ароматом пряженого молока 180 грамів та 65 і сметанковий глобіном 65 гривень. Сир Пирятин голландський 70 гривень за 160 грамів. Сир плавлений пирятий ковбаскою, ціна за 100 грамів 29,60. Сирок від торгової марки Чудо 15 гривень 100 грамів, смак вишня. Десерти від торгової марки Лактель. Дольче 41 гривня 300 грамів, вишня шоколад або банан шоколад. Ряжанка торгова марка Яготинська 300 грамів за 26 гривень. Йогурт Галичина Карпатський 30 гривень в упаковці 280 грамів. Йогурт білий Молокія 29 гривень 300 грамів. Ряжанка від торгової марки Ферми за 55 гривень. Кефір Яготинський 2,5% жирності 850 грамів 43 гривні. Від торгової марки Радимо молоко пастеризоване 50 гривень. В упаковці 870 грамів. Сметана яготинська 20% жирності за 33 гривні та 50 копійок 180 грамів. 40 гривень. 29 гривень сметана яготинська 180 грамів 15% жирності.